Всім великий привіт! Зараз в Телеграмі з'явилась дуже крута обнова, і ми можемо взяти участь у цій обнові і виграти, навіть не виграти, а просто гарантовано отримати до ста доларів акціями за покупку та зберігання активів. В принципі, які умови акції? Telegram Wallet запустив торговлю акціями прямо у Телеграмі. Тобто ми можемо купити тепер акції там Apple, фонди ес енд пі п'ятсот і так далі, прямо в самісінькому Телеграмі. Це дуже крута обнова, тому що, тому що не потрібно ніяких реєструвати ніяких там Interactive Brokers, туди-сюди. Просто, просто в Телеграмі проходите верифікацію у Wallet і просто можете купувати собі акції без ніяких, ніяких відсотків. А, дивіться, які умови цієї акції. А, зараз ми повинні купити акції або долю в фонді мінімум на сто доларів і хранити ці активи на балансі протягом чотирнадцяти днів. І ми гарантовано отримуємо бонус. Бажано купити більше, ніж сто доларів, тому що має бути сто доларів в еквіваленті. Тому що може курс трохи просісти і ну, просто може впасти, а нам треба. Я особисто закинув, коротше, сто двадцять доларів і купив ес енд пі п'ятсот. Ось як бачите, двадцять сьомого жовтня я купив ес енд пі п'ятсот більше, ніж п'ять тисяч гривень. Просто взяв е, з запасом, якщо вдруг ес енд пі п'ятсот а, трошки впаде, то щоб в мене сто відсотків зарахувалось бонус. Тому тепер ми повинні тримати просто чотирнадцять днів і отримуємо гарантовано до ста доларів в якихось акціях, які ми зможемо також продати. В принципі, в кого, хто має можливість занести у декілька аккаунтів, ну, в принципі, на антифому сто відсотків треба прогнати декілька аккаунтів, але єдиний мінус, що тут треба пройти верифікацію. Цікава схемка для заробітку, в принципі, і обнова дуже крута. Я особисто чекав таку обнову, тому що я давно вже шукав, де купити акції ес енд пі п'ятсот, акції Apple, Nvidia, де їх купити, не реєструвавшись в Interactive Brokers, тому що, ну, ось, ну, це просто заморочка. Реєструватись, якісь відсотки, якісь податки. Тут в самісінькому Телеграмі все дуже легко, доступно. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал по заробітку, посилання буде в описі під даним відео.